Вибачте, але якщо немає нічого абсолютного і кожний правий по-своєму, тоді ми приходимо до цієї болючої формули, яка сьогодні так ранить українців. Не все так однозначно. Тоді Гітлер правий по-своєму, бо йому не подобалися євреї. Тоді Путін правий по-своєму, бо він вирішив, що землі України мають належати йому. Якщо кожний правий по-своєму, тоді все розмивається, і ми втрачаємо цінності, і немає ніяких кордонів. Тоді добрим стає те, що вигідно особисто мені, а злим те, що мені не вигідно. Я начебто стаю Богом з маленької букви, зрештою те, до чого сатана спокушав Адама і Єву, сам вирішую, і врешті світ котиться у прірву. Ми отримуємо Освенцім, Бабин Яр, а у сьогоднішні дні Бучу, Маріуполь, Ізюм і багато міст, які стерті з обличчя землі. Тому що хтось вирішив, що він правий по-своєму. І це сьогодні настільки актуально у нашому світі розмитих цінностей. Навіщо мені Біблія? Бо без неї ти заплутаєшся, ти не зорієнтуєшся, і ти потрапиш у цей світ розмитих берегів і зруйнованих кордонів.